Улюблені глядачі, мої підписники дорогоцінні, хотів би вас привітати з наступаючими святками, з Різдвом Христовим і з Новим роком. Вітаю! І так як ми сьогодні з вами живемо в країні, в Україні, це віруюча країна, так, у нас, на жаль, іде тут дуже страшна війна, і ми молимося, щоб закінчилась ця війна, щоб усі військові, усі люди, вони повернулися до своїх домівок на Різдво, і щоб Господь дав нам цю перемогу, щоб прийшов мир. А мир дає Господь. Амінь. Молимося. І так як скоро буде Різдво, це велике свято, е, хотілося б якраз поговорити сьогодні на цю тему. Що ж взагалі таке Різдво? Тому що, знаєте, на жаль, на превеликий жаль, багато людей так і не зрозуміли, що таке Різдво. Для когось Різдво – це побухати, для когось посидіти просто за столом і побазікати, для когось це нажиратися, для когось сексом позайматися, а для когось взагалі воювати. І знаєте, це все релігія. А релігія, вона ніякого відношення до Бога не має. А що ж насправді таке Різдво? Різдво – це народження Ісуса Христа. Бог в тілі прийшов на цю землю, Слово стало тілом, і приніс Бог нам спасіння. Прийшов Він, щоб ми народились згори. Бог, Він приніс нам і світло, і розум, і нові серця. І найголовніше питання, як же ж ми можемо сьогодні народитись згори? Для цього Бог народив свою церкву. І в церкві Бог поставив своїх Божих людей, апостолів, пасторів, священиків. Тобто це все є власть Божа, ці люди. І Бог Він посилає в наше із вами життя цих людей. І ці люди, вони несуть Слово Боже. І приймаючи людей Божих, приймаючи це Слово, ми і народжуємося від цього Слова. А щоб народитись згори, нам, тобто, треба кожен день слухати Слово Боже, і тоді ми народимось згори. А я вам ще навіть більше скажу, народжений згори, він не грішить. Чому? Тому що в його житті є Бог, у нього нове серце і розум, світло в житті. А багато людей так і не зрозуміли, що таке Різдво. Або говорять, Різдво, та це Ісус Христос ось е, прийшов, Він вмер за мене, Він всі гріхи на себе взяв, все, тепер я можу грішити, Бог мене любить і простить. Вітаю, сатана тобі зробив подарок, і ти підеш в ад, а Ісус приготував тобі найкращий подарок. Тому напиши мені.